Керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков у медіа-центрі обласної військової адміністрації розповів про те, як повномасштабна війна вплинула на роботу стаціонарних і пересувних відділень пошти на Миколаївщині та Херсонщині. Про головні моменти брифінгу дивіться у матеріалі Сергія Лисюка.
Керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков відзначив, що робота його підлеглих не припинялася ні на день навіть в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Продовжуємо і відділення ремонтувати, і відкривати, продовжуємо надавати послуги населенню, доставляти пенсії, інші соціальні виплати, газети, посилки, все як завжди, так ми і працюємо. Ми ще привозимо хліб, олію, борошно, шкарпетки та таке інше. Тобто ті товари, які в населені пункти не привозить взагалі ніхто. Є населені пункти, де мешкають, і це реальність, один-два мешканці, але ми все однак до них приїжджаємо.
Єгор Косоруков заявив, що на сьогоднішній день діяльність Миколаївської дирекції «Укрпошти» відновлена в повному обсязі. Мова йде про більш ніж 200 відділень, з них 180 стаціонарні, а 60 пересувні. Серйозного кадрового голоду на підприємстві немає, запевняє Косоруков. Певні проблеми є лише з набором водіїв, більшість з яких – чоловіки призивного віку.
Є певні нюанси законодавства, згідно з якими ми можемо їх приймати на роботу, але через військкомат. Певна кількість людей до нас, ну, з цих причин, на жаль, не доходить. Є звичайна плинність кадрів, це нормально. Ми в рамках цієї плинності дефіциту на сьогоднішній день ми не відчуваємо.
Керівник Миколаївської «Укрпошти» також додав, що значна частина майна підприємства, яка знаходилася в зонах активних бойових дій чи під окупацією, була пошкоджена, повністю знищена чи навіть розграбована рашистами.
Русня у нас вкрала певну кількість транспорту, це не секрет, ми про це казали раніше. Частину транспорту наші вороги знищили. А наразі ми намагаємось їх відремонтувати, дуже коштовна річ. Певна кількість відділень зазнали руйнувань, пошкодження. На жаль, частину ми вже відремонтували, частина, на щастя, дуже маленька частина, не підлягає відновленню.
За словами Косорукова, покращується ситуація з відновленням роботи відділень і на деокупованій частині Херсонської області, якою тимчасово опікується Миколаївська дирекція. Наразі там працює 11 пересувних та 25 стаціонарних відділень, з яких 7 в місті Херсон. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».